Я б хотіла, щоб ви взагалі пояснили про своє відношення до земельної реформи, бо постійно бачу в коментарях якісь жахи, якісь страхіття про земельну реформу, що великі корпорації вивезуть український чорнозем, що українцям не буде що їсти із-за того, що хліб ми експортуємо, зерно експортуємо. То що не так з земельною реформою? Розкажіть, де лякалки просто, да, люди конспірологічних версій начитались, а де справді є проблема, бо проблеми так само є. І що не так з цією земельною реформою, яку ви на початку підтримували, а зараз вже ми маємо з першого січня зміни певні в країні щодо цієї реформи?
Так, тема дійсно ця дуже міфологізована. Безліч міфів існує, які гуляють по соцмережах, в інформаційному просторі. дев'яносто дев'ять відсотків з них це абсолютні пустишки, які не мають під собою, під собою жодного ґрунту. В цілому, так, я підтримую земельну реформу, відкриття ринку землі, який був запроваджений в дев'ятнадцятому році. Я вважаю, що на той момент, при тих обставинах, які були відносно нормального функціонування всієї держави і ринку, і аграрної галузі, яка на той момент була, вона була прийнята в доволі прийнятній формі. Згідно цієї реформи запускався ринок землі в два етапи. Перший етап запустився в двадцятому році. Дозволила держава скористатися своїм правом продати, відчуджувати земельну ділянку фізичним особам і фізичним особам її купувати. Варто сказати також перед історією, напевно, що Україна, в принципі, на мою думку, є в цьому плані, напевно, найбільш соціалістичною державою і, напевно, чи не єдиною державою колишнього соцтабору, яка виконала вимоги, які були серед селян ще на початку минулого сторіччя, тобто землю крістянам. І як тільки Україна отримала незалежність, колишні працівники колгоспів, вони отримали землю у власність. Було проведено розпаювання, і тобто селяни, які проживали і працювали в колгоспах, вони всі отримали земельні ділянки у власність. Але був накладений мораторій на, на продаж цих земельних ділянок. Тобто земля у селян була, Але продати, якось скористатися своїм правом власності вони не могли. Вони могли тільки здавати її в оренду. На початку, може,
Чому вони здавали за копійки? Оце мене турбує. Я писала про це дуже давно, ще задовго до чотирнадцятого року, що людей експлуатували місцеві оці товстосуми, які за копійки примушували здавати собі в оренду. От в чому там була проблема? Що було не так з цим мораторієм? Бо і зараз люди кажуть, і зараз, треба мораторій, треба, це було правильно, не можна порушувати цей мораторій.
я не можу погодитись. Угу. Я не можу повністю з вами погодитись. Відразу після розпаювання, так, такі факти, вони були досить поширеними. Так, дійсно, люди просто не зналися на тій тематиці, вони не розуміли цінність цієї землі, вони не розуміли, який дохід може отримати фермер, який бере в оренду з цієї землі, і скільки дійсно має це коштувати, яка ринкова вартість цієї оренди може бути в певному регіоні і так далі. Дійсно, на початку платили дуже мало власникам землі орендної плати. Вона була такою дуже невеличкою. Згодом, з розвитком галузі, з підвищенням показників врожайності і доходів фермерів, постійно ця орендна плата збільшувалася. І останні роки я взагалі не можу погодитись з тим, що орендна плата у нас була низька. Вона у нас була набагато вища, ніж у багатьох європейських країнах. Хоча існує міф, що у нас її здають в оренду за безцінь. Ні, не за безцінь, навпаки, вона, ця орендна плата навіть більша. Тут ми переходимо до того, що мораторій цей існував дуже довго. За всі ці роки власники землі, багато, це, це були хто? Це люди, які працювали за радянських часів в колгоспах. В них доволі немалий був вже вік, багато за цей, за ці десятиріччя просто банально померли. Земля це переходила в спадщину їх дітям, онукам і так далі. Величезна кількість власників землі змінилася просто через спадщину. І новим власникам насправді ця земля не потрібна. Їх цікавить доход і, в принципі, багато хто хотів би її продати. А таку змогу вони вже не мають. Тобто земля знаходилась і знаходиться, в принципі, у, у, власни, у тих власників, яким вона не потрібна. Вони б хотіли її продати. Земля має бути у власності у того, хто там працює, кому вона дійсно потрібна. Якщо людина хоче її продати, треба надати їй таку змогу. Просто щоб вона отримала адекватні кошти за це, ринкові.
І така можливість завдяки впровадженню ринку землі, вона надавалася. Ніхто би ніколи не скупив все, ніхто би, звісно, що не вивіз землю цю, там, цей ґрунт кудись за кордон. Не можуть купувати іноземці землю. Це дуже детально в законі було прописано. Стосовно, стосовно цих пунктів і були якісь найбільші дискусії. Стосовно того, щоб росіяни не скупили цю землю, також все дуже детально прописано. Сама процедура продажу землі, вона доволі е, складна, дуже деталізована. Нотаріуси дуже ретельно перевіряють е, всі ці пункти, вони перевіряють покупця, продавця, чи є якісь обтяження, чи якісь е, корисні копалини на цій ділянці. Е, тобто просто так е, землю продати неможливо. І з, з початком е, впровадження ринку землі е, впроваджувалось обмеження на її купівлю в одні руки. Тільки фізична особа могла купувати землю, і могла вона придбати не більш ніж сто гектар в одні руки. Доволі адекватне обмеження, як я вважаю. І зараз е, з двадцять четвертого року було прописано, що вступає наступний етап впровадження цієї реформи. Дозволяється тепер купівля земельних ділянок юридичними особами, тобто підприємствами, фермерськими господарствами, будь ласка, купуйте. Але при
Тобто ви вже можете зараз купувати в волод-, ти, у власників паїв, купувати ваше підприємство вже може, так?
Так, раніше я міг придбати тільки як фізична особа, і нотаріуси, до, до речі, перевіряли також походження коштів, звідки ці кошти взялись. Тобто будь-хто, будь, будь, за будь-які там, за будь-яку готівку, яка була здобута е, незаконним шляхом, також було важко це зробити і таким чином скупити землю. Е, тепер е, сама юридична особа, наше підприємство отримає змогу купувати землю. І будь-яке інше підприємство в Україні, якщо його власниками та кінцевими бенефіціарами не є іноземці і тим паче представники Російської Федерації. Але е, з впровадженням другого етапу також підіймаються і ліміти на концентрацію землі в одні руки. Цей ліміт збільшувався, збільшується, він вже збільшений з першого січня в сто разів. Тобто в одні, одне підприємство в одні руки може придбати десять тисяч гектарів. Ось е, саме проти, я виступаю проти впровадження цих лімітів. Е, на момент, коли це приймалося, це, в принципі, було більш-менш адекватно на дев'ятнадцятий рік в тих умовах, які були. Але зараз, коли триває е, найбільш е, жорстокіша війна е, з початку Другої світової війни на європейському континенті, коли такі руйнування завдані е, всій галузі, е, всім фермерам, які на окупованих територіях, на територіях, де активні бойові дії, які деокуповані, де, де підприємства розграбовані, у нас просто немає можливості приймати участь в цьому ринку. У нас немає обігових коштів, щоб купувати цю землю. Тому існує великий ризик, що цю землю будуть купувати великі агрохолдинги. І таким чином ми отримаємо монополізацію ринку. А будь-яка монополізація – це погано. Якщо агрохолдинг обробляє там десятки, а то й сотні тисяч гектарів, в нього нема зацікавленості, щоб розвивати села, де ці землі знаходяться. Тобто це земельна реформа – це ключов, це ключова річ в формуванні взагалі політики держави стосовно сільської місцевості, як вони це бачать. Якщо ми дозволимо монополізувати цю галузь, якщо агрохолдинги стануть масовими власниками землі всієї, а маленькі та середні фермери не зможуть купувати цю землю, то ми отримаємо наступне. Великий агрохолдинг, коли він обробляє великі, ну, десятки, сотні тисяч гектар землі, він зацікавлений в розвитку села, ну, лише базових сіл. Одного, наприклад, села, села, де в нього є своя виробнича база, є свої склади, елеватори, майстерні для техніки, площі, для, де стоїть ця техніка. І це село він буде е, якось допомагати його розвивати, вкладатися в інфраструктуру. Так, наприклад, е, агрофірма «Світанок» в Київській області є така, це село Ковалівка. Там дуже взагалі топове село. Прям в Європі про таке і не мріяли. Дуже класне село. Але все, що навколо, всі невеличкі сіла, маленькі села, вони просто занепадають. Бо нема зацікавленості у агрохолдинга розвивати всі інші села. Якщо в кожному селі буде малий чи середній фермер, який, скоріше за все, там і проживає, то він і зацікавлений в тому, щоб допомагати цьому селу, щоб е, якісь роботи там проводити, місцевим жителям допомагати. Тому що для місцевих жителів е, ми маємо з ними прямий контакт. Е, до власника агрохолдингу селянин не піде. А до мене, наприклад, всі мої пайовики можуть подзвонити з усіма своїми проблемами, як тільки в них щось стається. То ми тут головна соцфермер, це в селі, це фактично головна соціальна служба, не держава. Якщо у селянина щось стається, і я орендую в нього земельну ділянку, ну, Якщо, на жаль, хтось захворів чи помер хтось з його родичів, він дзвонить, просить: допоможіть, будь ласка, з грошима, дайте наперед, будь ласка, заплатіть за наступний рік оренду там, чи якось просто допоможіть. Це просто постійно відбувається, і ми допомагаємо всім. Якщо там треба допомогти на ремонт школи, освітлення в селі чи ще щось, з водопроводом допомогти, купити труби на водопо-, для водопостачання в село. Ми це все робили завжди. А який сенс агрохолдингу займатися цим в кожному селі? Він буде займатися лише базовим селом, де в нього виробнича база знаходиться і все. А всі інші села будуть помирати. Ось в цьому головна проблема.